Всім привіт! Сьогодні ми розберемо одну, на перший погляд, просту, але насправді неймовірно потужну ідею для гарного самопочуття. І походить вона, уявіть собі, з досить несподіваного джерела. Отже, давайте одразу до справи і почнемо з такого, знаєте, трохи провокаційного питання. Чи може якась наша щоденна звичка, яку ми вважаємо абсолютно звичайною, насправді шкодити здоров'ю? Хм, це змушує задуматись, правда ж? А ось і відповідь з нашого джерела. Одна з причин зростання застудних захворювань – це постійне вмивання теплою водою, а особливо гарячою. Ну як, несподівано? Це ж іде абсолютно врозріз із нашим звичним прагненням до комфорту. Гаразд, давайте розбиратися, що ж тут до чого. Ця ідея про теплу воду насправді ключ до розуміння чогось набагато більшого і, я б сказав, цікавішого. Ось, власне, в чому корінь проблеми – постійний комфорт. Джерело стверджує, що коли ми раз у раз покладаємося на теплу воду, ми, по суті, не даємо організму шансу розвинути свої природні захисні механізми. Він ніби розслабляється і стає вразливим до будь-яких викликів. І ось тут на сцену виходить рішення. Воно відоме як загартування. І ні, це зовсім не про якийсь екстрім. Це скоріше про дуже природній процес зміцнення організму. То що ж це таке? Загартування – це, по суті, процес тренування наших природних захисних сил. Це про те, як покращити здатність тіла адаптуватися до змін у навколишньому середовищі. Ключове слово тут, звісно, адаптація. І що найцікавіше, є два золотих правила, які роблять цей підхід доступним для абсолютно всіх. По-перше, починати можна в будь-якому віці, серйозно, ніколи не пізно і не рано. І по-друге, що, мабуть, найважливіше, завжди треба слухати свій організм, стежити за самопочуттям. Ну що ж, переходимо до практики. Як же цей процес відбувається? Джерело виділяє три основні, так би мовити, кити, на яких усе тримається.
І це повітря, вода і сонце. Геніально і просто, чи не так? Це ж фундаментальні, абсолютно природні інструменти, які доступні кожному з нас для зміцнення здоров'я.
Давайте почнемо з абсолютної основи, з того, без чого нікуди, зі свіжого повітря.
Так от, згідно з джерелом, свіже повітря – це не просто якась приємність, це життєва необхідність для нормального росту та розвитку, можна сказати, фізіологічна потреба. Воно покращує роботу буквально всього організму. І хоча повітря – це база, джерело також наголошує, що вода і сонце є його не менш важливими партнерами. Подумайте самі, водні процедури, починаючи від простих прохолодних обтирань і до контрастного душу, чудово тренують судини. А помірне перебування на сонці, воно ж стимулює виробництво вітаміну Д. Тобто уся справа в тому, щоб усе це працювало в комплексі.
Отже, давайте підбивати підсумки. Чому вся ця інформація така важлива і що з нею власне робити?
А ключовий висновок такий: зміцнення стійкості нашого організму – це не про якісь екстремальні випробування, зовсім ні. Це про те, щоб впроваджувати маленькі природні адаптації у наше повсякденне життя. Це, по суті, тренування тіла, щоб воно ставало сильнішим, і все це за допомогою простих природних засобів.
І наостанок, усе це чудово підводить нас до головного питання, над яким справді варто подумати, які з наших щоденних звичок працюють на нас, а які, можливо, проти нас. Це питання, мабуть, залишається відкритим для кожного.